16 червня Житомирське "Полісся" розпочне підготовку до участі у Лізі конференцій. Про це Суспільному розповів генеральний директор футбольного клубу Володимир Загурський.
Активно і як однозначно Будуть збори проведені на власній базі, не плануємо виїжджати за кордон. А дочекаємось жеребкування 19 червня суперників Лізі конференцій. Вже після того, як відбудеться жеребкування, ми будемо розуміти, де ми стартуємо в номінально домашньому матчі.
За словами Володимира Загурського, під час воєнних дій домашні матчі у Лізі конференцій "Полісся" проводитиме у польському місті Плоцьк. Імад Ашур, новопризначений головний тренер команди, розповів, що тренерський штаб і гравці ставлять за мету успішно виступити як на європейському рівні, так і в іграх української прем'єр-ліги.
Безпосередньо на полі. І це має виглядати. Є конкретні цілі, є конкретна ідея моделі гри, яку ми хочемо бачити, яку хоче бачити, перш за все, клуб: сучасна, проактивна, інтенсивна і безкомпромісна.
Володимир Загурський каже, щоб досягти цього, у команді планують зміни.
Вже точно прийнято рішення, що орендовані гравці – це Іван Петряк, Ясін Фортюне залишать команду. А також Микита Кравченко з київського «Динамо», який був орендований, залишить за результатами сезону клуб. Бойко так само закінчився контракт. Ми з Денисом Бойко припиняємо співпрацю. Відповідно, вже маємо посилення, яке оголосив президент клубу. Це Данило Безкоровайний, центральний захисник футбольного клубу «Кривбас», це і правий захисник грузин Мейсурадзе. Також на підході дніпровський десант Гуцуляк, Бабенко.
Володимир Загурський говорить, що глядачі зможуть надалі відвідувати матчі за участі "Полісся". Усі гроші від квитків, як і раніше, будуть передані на потреби ЗСУ. За його словами, станом на 28 травня 2024 року клуб задонатив більше 2 мільйонів гривень. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.